Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik, і сьогодні ми будемо пекти пасочки. Як робили це три роки тому в Україні, а цього разу на Лондонщині. Давайте починати наш рецепт. Тепер нам треба підігріти триста мілілітрів молока. Там пінка. триста п'ятдесят. Виливаємо. Сотейник.
Не забудь включити плиту.
Ой, ой. А мені накапав.
Ну, то зараз витриш.
Нам треба двісті грам борошна.
Ну, не двісті.
двісті. От у нас нема вагів, як в Україні, тому ми на око робимо.
Ну, ми вирішили, що в столовій ложці двадцять п'ять грам. І якщо,
Ти що беру там п'ятнадцять.
ну, п'ятнадцять, а якщо з, якщо з гіркою, то, то взагалі десь тридцять.
А, да.
То, ну, коротше, десь, десь візьмемо вісім-дев'ять ложок. Ну, то зайве борошно не буде.
Дивіться.
Ми все рівно потім будемо домішувати борошно, тому це не дуже страшно.
Лайфхак з тіктоку. Беремо цю штучку. Бачите, вона падає завжди. Ми беремо вілосик. І сюди оп, і вона більше не падає.
<laughs> Нащо вчитись в школі, можна дивитись TikTok, да? Лайфхаки для життя. Просі, просі.
Скільки тут?
Ну, тут, напевно, це не дуже з гіркою, Яр. Набирай так від душі. Да.
Ю, як швидко! Новий лайфхак.
А те, що голосно, нічого?
Нічого.
А, нічого.
Ще один лайфхак від Ярослава. Щоб швидко просіяти, робимо так. Все? Це вже сьома. Ще? Досипати?
Да. Все.
А зараз ми додаємо цукор. Е, у нас нема вагів, я ще раз повторюю, але двісті мілілітрів це сто тридцять грам цукру. Ви можете давати скільки хочете цукру, це чим, тим більше буде солодша паска, тому дивіться на себе.
Ну, ми десь двісті, ми сто тридцять додаємо. Ну, ні, сто додаємо, тобто трохи менше двісті мілілітрів у нас має бути. Давай, виміряй.
А де цукор?
В магазині біжи.
У нас є дріжджі.
Вітаємо. Ми взагалі-то зазвичай застосовуємо живі дріжджі львівські, але зараз тільки знайшли сухі і знайшли, що, знайшли, що п'ятдесят грам живих дріжджів дорівнює сорок, дорівнює двадцяти грамам сухих.
Польські.
Не знаю, чи щось вийде у нас цього року, бо все не то і все не так.
Друга пачка. Скільки тут грамів?
І всього, ну, двадцять грам же ж має бути. І з чим ти будеш перемішувати?
З цукром.
Пана Ярослава, міряли, давай.
Ой.
Перемішуй і зараз будемо потихеньку вливати тепле молочко.
Ой, я люблю молочко. А ти любиш?
Да, обожнюю.
Ти. Я не про тебе. Че?
Ну то все.
А, все? Ти ж сказала по чуть-чуть.
Ну, бо не одним так оп. Потрішки, потрішки.
Сутейно. Пахне пивом. А ви знаєте, як пахне пиво?
Противно. Ти вирішив ще раз борошно просіяти?
Чисто. Робити так само, як на відео.
Ну, ну, що то ж ло... ти не знаєш, як це робиться. Береться ложка і мішається, і все падає. Боже, Боже, не робіть так, як Ярослав. Це ж, що, до чого лінь приводить? Боже, Боже, Боже. Не будьте лінивими, як Ярослав.
Не казали!
І не застосовуйте, будь ласка,
Робочу силу.
міксер. Використовуйте ручки.
От я вже зробив нашу опарку. Так?
Опару.
Опару. І тепер ми ставимо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин.
І робимо, так, і чимось накриємо, якимось рушничком і робимо тісто.
І робимо тісто. А це не тісто?
Ні, це опара. Це те, що буде піднімати наше тісто. Тепле молочко і дріжджі, борошно. І цукор, ну, цукор там.
А цукор? І, і сипемо триста п'ятдесят мілілітрів цукру.
Тому що ваги в нас немає, знову ж таки, в кого є ваги, ми викладемо рецепт в коментарі. Не знаю, чи щось вийде в нас цього року, але попередні роки пасочка виходила дуже класна, файна, смачна.
Добре?
Так.
Куди ви спати сюди?
Зараз ми будемо цей <clears throat> цукор перемішувати з м'яким маслом. Вершковим. двісті грам.
От і наше м'яке м'ясо. М'ясо?
М'ясо.
Масло. Це все викидати?
Перевір, скільки там грам.
Скільки? двісті п'ятдесят? У нас все не так.
Ну ж написано.
Що, що там?
Sea salted.
Боже, Боже, ну що цього разу все не...
І двісті п'ятдесят, до речі, грам.
О Боже, двісті п'ятдесят і sea salted, а не просто не солене. Ну, буде трохи солонувата пасочка. Ну нічого, ну вже іншого варіанту нема. Дивіться, яке жовте масло. Прям. М? Ніби, о, знаєш, на що подібне? На бананове морозиво.
Я не люблю. Взагалі щось зі смаком банану це фу. Дивіться, як я добре перетерла. Цукру не залишилось.
Ну, <laughs> добре.
А чого воно похоже на картоплю?
Це.
На відео воно похоже на картоплю.
Ага. Ну, добре перетерто ще сильно сказано, а я поки що готую. І тут шість жовтків. Ні, по...
Ой, це сильно сказано, що ти готуєш.
<laughs> поки що не потрібно його. шість жовтків і е, два яйця цілих, але поки що давай ще трохи
Та, але завжди купуйте free range яйця. Розкажи, мама, чому.
free range е, яйця означають, що кури, які їх несли, е, перебувають на вільному вигулі. Ну, тобто в них, звичайно, є клітки, в яких вони можуть перебувати, але так само вони мають доступ до вільного вигулу, і це вважається дуже добре. Е, вартість цих яєць вища за інших, ну і, звичайно, найдорожчі це там органічні яйця, оскільки кури мають не тільки вільний доступ, а й там підгодовуються спеціальними органічними кормами.
А я трохи нормально підросла, що ти?
Дуже добре.
Виливаємо збиті яйця. Там шість жовтків, чи скільки, да?
Да. Да, шість жовтків.
І два яйця.
Правильно. Добре, ні, виделочку давай все то вишкріби, або ложечку на, хочеш, я тобі дам. Будь ласка. І перемішуй, добре? А я поки буду нагрівати вершки. Колір, звичайно, обалденний.
Лайк ставте за такі кадри. Там якийсь дядя дивиться на мене. Хочеться, він хоче нашу пасочку.
Ну, всіх, подивися, яка жовтенька. Це ти що робиш?
Виливає вершки.
Чо мовчки? Ти як та Надійка е, з Тіктоку. Можна, можна, я вже вела. Можна. А можна я попробую?
А можна я лизну?
Можна я схожу в туалет? Це значить в них happy house.
Можна, йди. Зараз воно вже піде повз е, миску.
Касу.
Давай вже додавай борошно, тому що у нас опара зараз вже почне перебулькуватись.
Все?
Та, це я е, тобі просіяла борошно мати.
Можна я висиплю?
Да.
Все.
Ну, то по, по, ні. Треба пару ложок перемішати, інакше буде дуже багато комочків. Все, зупинись. Тепер мішай.
Можна я поставлю?
Так.
Можна я перемішу?
<laughs> Ну все, ну не цей. Не троль.
Ти мене не трогай.
Наді... Надійку.
Мама, сама згадала.
Ні, ну тому що так, це так само. А можна я це? А можна я це? Там в коментарях так всі і питають. Чого не питає? Просто дитина дуже вихована.
Можна я вийду заміж?
Ти можеш хіба що одружитись. Заміж не треба виходити. Не під'їдай, давай.
Це для ривка.
Мішай. Мішай борошно, бо, бо пара зараз вже почне переливатися.
А чого воно на відео якесь зелене?
Ну, не знаю, було жовте.
Смачно, до речі, е, е, сіллю вже не віддає.
Зелене ж. Дивіться, ми купили, замовили на Амазоні, тому що ми все, як завжди, вирішуємо в останній момент. Це ми вирішили вчора <laughs> зробити пасочки. Вчора вже на Амазоні замовили.
Можна я тобі поможу?
Да, дякую. Формочки. І от сьогодні вже їх і отримали. От, на упаковці написано, що це сет з п'яти, але Ярослав нарахував шість.
Штучок.
Бонусна. Нам якраз, думаю, вона і знадобиться. Ти давай мішай, мішай. Ти це до розмови дорослих не слухай.
Де вже втомиш? Ну, легенько, ну.
Да, звичайно, це ж опара. Дивись, обережно, як вона підійшла. О, так мені так завжди шкода, як вона так класно підійшла, а ти зараз її маєш турбувати.
Ти що, висипати?
Що сталося?
Ой, рушник пав.
О, все, о, тікаємо. Ні.
Перекладати?
Ну, власне, давай опару сюди вливай, потім вже перекладемо туди.
Ой, якщо вона перельється.
Ну, вона не бійся.
Я... <laughs> Вона не бійся.
<laughs> Вона не перельється, не бійся.
Забери ложку.
Я поєднала два в одному. А, клас. А, клас. Все, може, далі все, зупиняйся.
Пінна... <gasps> Пінна вечірка.
Щось, <laughs> щось вона е, не зменшилась. Ну, все, розходимось.
Виглядає як експресо.
Давай зараз назад.
Ой.
Смачно, як у дитинстві. <laughs>
Оператор війшов в чат.
Ну, мама вирішила допомогти, тому що у нас тут щось опара живе своїм життям, вона просто...
Вона тут вже дивіться. Я мало покажу. Руки. Як вона старанно вичищає.
Ну, як же ж, то ж все тісто. Звичайно, воно нам все треба. От все, опара з'єднана з тістом, але зараз, але зараз треба додавати борошно, тому що воно трохи зарідке, а нам треба вимісити тісто, щоб воно відставало від пальців.
Тістом? Поможе мамі.
Тому зараз просіяне борошно будемо потрохи додавати і дивитися. І потім вже, коли буде доволі густе тісто, та, додавай, зараз додавай, можеш сміло додавати.
Що, давай?
Якщо коли вже буде густе доволі тісто, то вже ти тоді почнеш вимішувати руками, бо тісто люб...
Ні.
Та, ти завжди вимішував руками. Тісто любить руки.
І їх.
Так, тісто любить руки. Ти маєш відчувати тісто руками.
Цитатниця від Бога.
Ну, не Ніколас Карма, звичайно, ну, але вмію. Дивись, бачиш, ти тянеш тісто, потім піднімаєш так руку і тісто відпадає. Це значить, що ти вже його добре вимішав.
Вот почалась замішка нашого тіста.
Воно не почала, вона триває.
Вона вже закінчила. Зніму маму все-таки.
Ні, мама, не треба.
Така красива.
Заборонено.
Дивіться, якщо ви отак піднімаєте. <laughs> І отак, значить тісто готове.
Ну, гарне тісто, гарне. Що тепер лишаємо його, нехай піднімається.
Йому страшно одному.
Тепленько. Ну, ти з ним лишишся. Будеш його тримати за руку. В тепле місце на сорок хвилин, а ми в той час робимо начинку.
Начинку.
А, начинку, добре. Як скажеш. Ну, тобто ми <laughs> нічого не робимо, якщо чесно. Тому що це там різні родзинки, цукати. А ми нічого такого не любимо. То ми любимо.
Ми відпочиваємо.
Ми просто пасочку любимо. А коли будуть пектися вже пасочки, то ми тоді зробимо помадку.
Ну, а що ж, можна в магазині купити.
В магазині все можна купити.
За двісті гривень.
Та не їжте то тісто, не буде з чого паски пекти.
Ну, воно дуже смачне. Навіть не зважаючи, що там солене м'ясо.
Масло і дріжджі.
А я що сказала?
Ярко стоїть, як цей чапля.
<laughs> Так легше. Перетравлюється. Дивіться, ще один лайфхак. Берете цей. Якщо ви його змогли підняти, у вас достатньо тіста.
Ви достатньо сильні.
У вас достатньо тіста. Якщо ви не змогли підняти, значить ви слабі.
Да, лайфхак. Ну все, давай став його в тепло. Ні, помішай. Чим більше вимішуєш тісто, тим краще воно потім сходить і тим таке, знаєш, повітряніше.
А ще один лайфхак.
Можна взяти це тісто і перекинути на підлогу.
Ні, тісто кидати не можна. Воно не любить кидати.
Да. На, на руці Яр зараз впаде.
Я з'їм.
Щоб я не казав. Коли називається, наївся ще до того, як випік пасочки.
Ой, вже живіт болить. Там ж сирі яйця. Буде сальмонелла в мене.
Все, давай, закінчуй.
Господи, чуть не розронив.
До батареї. Ну, то так його ляпнув взяв.
Ой, так ж не можна.
Тут <laughs> нам дідусь приготував <laughs> для випікання. Він сказав, що цієї каструльки замало, тому треба отакий ковпачок, щоб коли вона <laughs> випікалася, не, не втікала.
Обов'язково пробуйте, що ви зробили.
Яр, ти вже, по-моєму, перепробувався. Дивіться, у нас як підійшло. Що ми зараз будемо робити?
Помадку.
Добрий вечір.
А, накладати форми.
Ну, нарешті. Давай. Ну що?
Некрасиво ти порозкладала. Шість, як мама і казала, а на упаковці написано п'ять.
Угу. Давай, значить, накладати потрібно половину.
Рукою?
Так, рукою, звісно, половину, тому що воно буде підніматись. Цього замало, відразу так, не, не треба так його трамбувати.
Не треба?
Ти так розраховуєш, щоб... Так. Ну, ти бачиш, там дирка? Як ти вважаєш, що це добре? Я кажу, не треба трамбувати.
Та ти не знаєш, ти не вмієш готувати. Хочу в одну паску покласти шоколадне яйце.
Тримай паска. Право руля, ліво руля.
Чекаємо, поки вони підійдуть ще. Ну, клади.
сорок хвилин.
Ну, а як яйце? Може, не яйце, якісь дропси шоколадні.
Воно.
Ну, що таке шоколадне яйце? Ні, ну що таке шоколадне яйце, я розумію. Ну як його <laughs> покласти туди? І що? І воно нехай всередині запеке.
І воно.
Ну, давай, пробуй.
І воно.
Пробуй, але щоб потім було міну... не було мінус одна паска.
Ну ладно.
Не видно мене?
Кладемо наші пасочки. Тут дуже гаряче, тому я вам близько показати не можу. От наші вже шість пасочок. Там. І скільки, на які, скільки градусів там?
сто вісімдесят градусів, тридцять-сорок хвилин, ну це в залежності від духовки, тому завжди треба дивитися. Давай робити помаду.
Я люблю повиділ.
Ярко! Ну воно чуть не полетіло в космос!
От ми вже зробили наші пасочки.
Та спекли, ну та що зробили, обережно думати. Ну давай, тепер будемо... А...
Намазувати нашим кремом.
Ну да, ми взбили.
Помадку. Дивіться, в мами стався дизастер.
Ай.
Навіть мене чуть-чуть заляпало.
Красиво. Ну, чого красиво? Он дедушки зараз.
Отакі в нас пасочки вийшли.
Прикрасили ми їх такими квіточками.
Оце моя. Покажи.
<laughs> Це є.
Я навіть собі цукерочок наклав.
Ням-ням-ням. А те, що в нас залишилось, то ми зараз поставимо і зробимо бізе.
Не біса. Всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.